Перші 100 автобусів на міжміських та приміських маршрутах вже обладнали валідаторами для безготівкової оплати. А оскільки проїзд на них не має єдиного фіксованого тарифу, як у міських, то розробили спеціальну програму, що точно розрахує вартість поїздки. До того ж, валідатор працює і без інтернету.
Львівська область зараз підняла таку дуже високу планку саме в технології оплати tap-in, tap-out. Тобто система буде слідкувати, скільки по-справжньому далеко проїхав пасажир. Тобто він на вході буде зафіксується, де він зайшов, а при виході знову прикладе свою картку, і система дуже чітко порахує, скільки він проїхав. Тобто це буде перше в Україні таке впровадження, тим більше, що це впровадження особливо важливе саме на обласних маршрутах, бо в містах ми всі зрозуміємо, там є фіксовані тарифи.
Валідатори вже встановили в автобусах, що курсують у напрямку Рави Руської. Тривають роботи у маршрутках до Турки та Самбора. А потім валідатори планують встановити в автобусах, що курсують Львівським районом. І ви зможете контролювати свій час при виборі того чи іншого маршруту, додають посадовці.
В цьому проєкті ми пропрацювали питання GPS-технологій. У нас є базові GPS-технології, котрі дозволяють нам будувати диспетчеризацію. А також ми хочемо зробити так, щоб на Google Maps, коли людина стоїть десь у Львові і планує їхати в Турку і обирає Львів-Турка, то щоб їй навіть показувало, де наші транспортні засоби обласного, приміського чи міжміського сполучення, де вони знаходяться, як швидко вони доїдуть до нас. І це та технологія, яку ми вже бачимо за кордоном і дуже часто використовують.
Загалом по області курсує більше тисячі автобусів. Планується, що за 2 місяці усі вони будуть обладнані валідаторами, і на початку жовтня можна буде повністю перейти на безготівкову оплату.
Буде перехідний період, оскільки автобуси курсують різні віддалені села. Ми розуміємо, що є люди пенсійного віку, які мають можливість скористатися карткою, хтось не має, тобто готівка на перший період буде. Але перейдемо на повністю цифровий облік, дасть нам можливість порахувати кількість пасажирів, відповідно, можна буде вже розуміти кількість пільговиків, кількість фактично перевезених людей на тому чи іншому маршруті.
Додамо, що на реалізацію цього проекту передбачено більше 30 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.